У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Також пам'ять сьогодні зачаття праведної Анни, Діви Марії, також пам'ять ікони Божої Матері Нечаяної Радості. Вчора я сказав за вечірню, коли також не тільки сьогодні, але й вчора на вечірні було дуже багато людей. В тому числі і люди, які на фронті також були вчора до ісповіді, поверталися в свої домівки. І я їм сказав, що праведна Анна, яка також мала багато скорбів, привела нас сьогодні в храм. Сьогодні за Божественної літургії ми чули Святе Євангеліє, де Господь виходив з Єрусалима в інше місто, не написано в яке, його зустріло 10 прокажених, які взивали і кричали до Господа: «Ісусе, наставниче, помилуй нас». І коли вони взивали до Господа, Господь їм сказав: «Ідіть і покажіться священникам». Вони розвернулися і пішли в храм для того, щоб показатися священникам. І коли вони йшли по дорозі, вони побачили, що вони очистилися від своєї прокази і зцілилися від своєї хвороби. І один із 10 повертається назад, будучи самарянином, падає на коліна і воздає славу, подяку, благодаріння Богу. І Господь запитує у відповідь: «А де ж дев'ять? Хіба не всі ісцілилися?» І Господь каже: «Піднімися, вставай, іди, віра твоя спасла тебе». Часто ми, браті і сестри, не знаємо тайну Євангелія. Господь сьогодні розказує нам про подяку, про благодарність. Сама любима молитва Іоанна Златоуста була: «Слава тобі, Боже, за все». Преподобний Ісаак Сірін говорить, що я багато бачив людей, які в скорботі, в якихось неурадицях, печалях змінилися. Но я не бачив людей, які в доброті, в багатстві, в заможності помінялися.
Що таке проказа, браті і сестри? Це дуже страшна, важка хвороба, яка покривала людину. Такі люди не жили в домівках. Їх оплакували свої родичі ще більше, ніж покійників. Тому що вони ніби живі, а жити в домі, в населеному пункті вони не могли. Це заразна хвороба, вона передавалася. Таких людей виганяли зі слізьми своїх домівок, сіл, з міст. І вони кучкувалися разом. Вони носили спеціальну таку чорну одежу, прив'язані були дзвіночки. І коли вони чули, що хтось йде з людей, вони казали: «Нечистий, нечистий», що не можна було до них приближатися. Це гнило тіло. Навіть витікали очі, німіли пальці, відпадали частини тіла, де було видно внутрішності. Це наскільки була важка хвороба, вона потім, коли прийшли хрестоносці, вона обично була на півдні. Коли хрестоносці з Європи прийшли в Палестину, вони перенесли цю хворобу на Європу. У них шипів голос, вони не могли говорити, тому написано, що кричали, тому що голос їх був тихий, хриплий. І в Європі, які люди захворіли цією проказою, вони носили такі, як ви бачили колись з фільмів, капюшони. І лице покривало білим полотном, тільки проріз на очі було в них, щоб не бачити цього страхіття, коли тіло опухало, розпухало, випадало, воно просто було гниле. Це були живі трупи. І коли вони побачили Господа, вони почали взивати до Нього, кричати, просити: «Ісусе, Учителю, наставниче, помилуй нас». Господь змилосердився над ними. Такий був закон, в книгі Левіта описано, що хто хворів такою хворобою, якщо він ісцілявся від цієї хвороби, він повинен був показатися священникам, які оглядали його тіло. Якщо він ісцілявся, йому задавали таку можливість, справку, як на сьогодні можна сказати, документ, що він міг бути в суспільстві. Він міг повернутися до здорового образу життя. І коли Господь каже: «Ідіть, покажіть священнику», Звідки вони могли? Господь більше нічого не казав. Ми чуємо, що з Євангелія Господь доторкнувся до очей, десь зробив брення, сплюнув, десь помив в Силоамській купелі, людина ісцілялась. А тут просто він каже: "Ідіть, покажіть священникам, що Господь визнає священство старозаповітне". І коли вони пішли по дорозі, такі люди жили разом. Вони не мали, їм кидали їжу як собакам, як тваринам диким. І вони обично жили біля великих міст, і ще левіт від храму міг їм щось принести, кинути їм їжу. Вони наскільки здружилися одні між собою, що вони ділилися всім. Це була велика одна сім'я. По старому заповіту, коли збиралися на молитву, якщо було менше 9, 10 чоловік, в синагозі не можна було звершувати молитву. Це було повне число. І вони, ніби 10 чоловік, повинна бути почута їхня молитва, але вони не ісцілялися. Ця хвороба не розрізняла національності. Це були іудеї, це були палестинці, це могли бути греки, інші люди. Але вони не бачили в цьому національності. Вони жили одною проблемою хвороби. І коли вони пішли в храм показатися священнику, по дорозі вони побачили, що вони ісцілилися від своєї хвороби. І тільки один повертається, браті і сестри, дати хвалу Богу. І це був самарянин. Іудеї з дитинства вчили Біблію. Вони ходили з дитинства в синагогу. Вони знали, що має прийти Месія. Но коли він прийшов, вони казали: "Ми потомки Авраама. А ти хто такий?" Вони бачили чудеса. Ви пам'ятаєте, як Господь воскрешав мертвих, піднімав тих, хто був паралізований, ісціляв прокажених. І вони бачили це чудо, але вони не хотіли визнати Ісуса Христа за Месію, за Спасителя. Що таке, браті і сестри, гріх черствості, гордості, непослуху? І Господь показує, що Він є Месія. Вони бачать таку хворобу, ісціляє тільки Господь. Но вони його не приймають. Неодноразово беруть каміння, гонять для того, щоб предати його смерті. І тільки один повертається, браті і сестри, дати хвалу Богу.
Давайте подумаємо ми сьогодні про себе. Чи вдячні ми Богу? Чи дякуємо ми Богу? Чи благодаримо ми Бога? Ми привикли, що світить сонце. Ми привикли, що земля дає плід. Ми привикли, що в криниці є вода. Але ми рідко за це благодарні, вдячні Богу, браті і сестри. Все те, що ми сьогодні маємо, це милість Божа до кожного з нас. І ми повинні розкаятися в тому, що ми огрубіли своїми матеріальними статками, своєю недовірою до Бога. Скільки таких сьогодні людей, які ходили в церкву, служили, єпіскопи, владики. Це люди, які, священники, які служили в церкві, святкували свята. А коли один день щось сталося не так, рік, вони кажуть: "Ми не знаємо, це неправильно". Вони плюють ту тарілку, з якої віками їли. Це не означає, що ми неправильно святкуємо свята, бо хтось щось змінив. Но людина хоче когось звинуватити в чомусь, но не себе і не в своїх гріхах, браті і сестри. І сьогодні ми повинні навчитися з життя благодарити Бога, що Господь є Месія, Господь є Спаситель. І тільки один повертається дати славу Богу. І я вам казав на початку слова преподобного, який говорить, що скорбі, вони міняють людину. Вони приводять людину до Бога. Вони благодарять Бога. А от зажиточне життя, воно черствіє людська душа, і вона не бачить милості Божої для себе. Вчора був чоловік, який каже, що: "Батюшка, я вірю в Бога, тому що коли я був на війні, осколок з міни чи снаряда, чи з ракети, якої розірвалися, зняв з мене з голови шапку. Я відчув, що на голові доторкнувся він, но він мені не повредив. Це не випадковість. Це не щастя просто, що мені повезло, що мені так повезло. Ні. Я вірю, що мене Бог спас". А часто буває в людині, що став така, та це так, це мені повезло. І сьогодні, браті і сестри, пам'ять праведної Анни. Ми сьогодні звертаємося до святих.
Але пам'ятайте, що святі мали набагато більше скорботів, печалів, чим ми з вами. Но вони не відійшли від Господа. Вони були вдячні Богу і вони не роптали. Праведна Анна була в поношенні. Весь світ знає, що її поносили люди, її осуждали люди, її укоряли люди з чоловіком Іоакимом. Вона була меншою дочкою священника старозаповітного. Більше 20 років у них не було дітей. І люди всі сміялися над ними, поносили їх. Но вона берегла віру. І Бог їй дав святість. Господь її прославив так, що ми всі сьогодні пам'ятаємо 1100 років до Різдва Христового. А ми пам'ятаємо праведну Анну за її життя, за її подвиг, за її молитву, за її жертовність. Сьогодні на Афоні, браті і сестри, є скит праведної Анни. Служба там йде 18 годин. 18 годин йде служба. Всього Афону збираються люди з монастирів, щоб побути праведної Анни на службі. Ми піднімаємося своїми, ми обично, коли приїжджали в цей день, ми хотіли попасти завжди до праведної Анни. Дуже важкий підйом, дуже крутий. Дехто бере, нанімає мула чи ослика, щоб його речі віз туди. Туди просто не добратися більше нічим. Але там благодать, там радість. І там стоїть біля праведної Анни отака ячейка, тут ікона окремо, а там така є, стоїть коробочка, де фотографії. І особливо діточок маленьких. Приїжджають туди ті, хто не має дітей, не можуть мати дітей по якихось проблемах. І фотографії по молитві, які преклонялися там, залишають або просять за дітей і дякують праведній Анні, що вона прийняла їхню молитву. Особливо дуже багато таких дарів, як годинники, чоловіки, жінок там немає. Що праведна Анна сьогодні творить чудеса. Вона чує молитви, наші сльози, наші скорботи, наші печалі. Я думаю, сьогодні ми того прийшли і вчора до праведної Анни, тому що вона мала скорботи. І ми її просимо, що вона послала нам утіху в наших скорботах, поміч, щоб ми не усумнилися, не роптали, не нарікали, чому так.
А могли потерпіти так, як терпіла праведна Анна. І вона обрела в Бога благодать. Господь послав їм утішення, зняв це поношення від людей, цю осуду від людей. Але скільки кому треба терпіти, браті і сестри, ми не знаємо. Кому скільки Господь виділив часу на це. Але приклад праведної Анни повинен нас навчити, що ніколи не потрібно сумніватися в промислі Божій, що Господь пошле радість. Також і сьогодні пам'ять ікони Божої Матері Нечаяна радість. Вона висіла в домі в чоловіка, який завжди йшов на гріх. І він перед тим, як йшов на гріх, ставав на коліна і просив, щоб Божа Матір допомогла йому. І один раз, коли він став на коліна, почав просити Божої Матері, він побачив, що відкрилися рани на руках, на ногах, на голові, і почала текти кров. І він в такому недоумінні, в страсі, запитує Божої Матері, хто це зробив? І вона відповідає, що ти і подібно тобі грішники, які заново розпинають мого сина. Він наскільки убоявся, розкаявся, що він почав праведне життя. Він залишив свої гріховні привички, скверні, нечисті, до яких він так приліпився. І це неочікувана радість, що Божа Матір не гнушається ніякого грішника, браті і сестри, ніякого гріха. А вона умоляє свого Сина, що Він помилував нас, простив нас. Я думаю, сьогодні ми всі в храмі тут стоїмо, ми прийшли своїми скорботами, своїми печалями до праведної Анни і своїми гріхами, щоб Матір умолила Сина Божого, свого Сина, щоб простив нам наші гріхи і дав нам прощення, неочікувану радість. Часто грішник каже: «Та мені не простить Господь. Та хіба мені можна простити?» Або про ближнього: «Хіба йому хтось простить колись?» А тут неочікувана радість, що Божа Матір посилає неочікувану радість. Я бажаю всім нам сьогодні, щоб праведна Анна навчила нас в скорботах не роптати. І ікона Божої Матері, якою молився грішник і отримав прощення, щоб Божа Матір умолила свого Сина, щоб простив нам всі наші гріхи, наші провини, які ми робимо кожнодневно, не задумуючись, але приходить якийсь дискомфорт, Тебе ніби нічого не болить, все так, але тобі недобре всередині. Це означає, що в тебе совість не заглушена. Господь тебе не залишив, Він тебе будить. Тільки проснися духовно, прийди в храм, прийди до ісповіді, покайся, і тобі Господь дасть ту радість. І пам'ятайте, що би з нами не відбувалося, умійте, як цей один із 10 самарянин, прийти і подякувати Богу. Поможи нам всім Господь. Спаси Господи.